Вони проголосували за мир і краще майбутнє. Івано-франківці покладають надії, що новий парламент змінить ситуацію в державі. Про це мешканці обласного центру зізнавалися, виходячи з кабінок для голосування. Зокрема, прикарпатці воліють, аби на сході припинилася війна. Також хочуть, щоб держава піклувалася про людей, не даючи більші гарантії і соціальний захист. А для багатьох залишається омріяним входження України у склад Європейського Союзу.
На те, що трошки влада почне думати про свій народ, перестане обманювати. І ми повинні надіятися на краще майбутнє. Не дарма це все в державі відбувається.
Без війни, щоб було, не було війни, щоб було мирно, пенсії, зарплати, щоб все це було.
Очікую, що закінчиться війна, перш за все. Потім очікую, що війдемо в Євросоюз.
Надії людей мають шанс виправдатися, припускають експерти. Новий парламент складатиметься з більшості проєвропейських партій. У їхніх списках чимало нових облич. Втім, не обійдеться і без старих політиків. Щоправда, їх у новому скликанні буде набагато менше. Вибори засвідчили, в українців є запити на свіжі політичні сили. Можливо, саме вони стануть рупорами реформ та ініціюють зміни у державі.
Така певна надія є, тому що бачили, що в різні списки потрапили ці люди з новими підходами до політики. Можливо, їм вдасться об'єднатися в якусь неформальну депутатську групу, і вони зможуть стати тим паровозом, який протягне через Верховну Раду, через адміністрацію президента, Кабмін ці реформи. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що залишаються старі правила гри. І ми це побачили на тому законодавстві, якому ви вибирали спільно разом з вами в народних депутатів.
На переконання експертів, нині владі необхідно змінювати правила гри, аби майбутні очільники держави обиралися за новими підходами і критеріями. А зі старими нормами виборчого законодавства час уже розпрощатися.